Український історик та журналіст Роман Кабачій прийшов на виставку майстерні артактивізму у Києві. В руках тримає банку з херсонськими перцями. Закрутку зробив власноруч. Роман багато років працює у столиці та за кордоном, але не зраджує малій батьківщині. Він народився на Херсонщині. Закрутку приніс у дарунок. Каже, це символ південного краю, як і роботи херсонських митців.
Це поєднання дуже багатьох речей, дуже багато чого особистого, дуже багато чого внутрішнього, дуже багато чого навіть еротичного, тому що Херсон – це південне місто, воно несе багато енергії, воно багато викликає цікавих почуттів, якихось піднесень.
За словами організаторки виставки Олени Афанасьєвої, проєкт «Херсон зсередині та ззовні» – це діалог між митцями, які перебували як в окупації, так і в різних містах світу.
Сьогодні перша виставка, коли я можу назвати імена художників, які весь цей час знаходилися в окупації. Наприклад, оця робота Олександр Жуковський. Ми розуміємо, що якщо би окупанти оце побачили, то ну, там тільки підвалом не обійшлося. І тому оригінал цієї роботи а, був а, закладений в таку капсулу, знаєте, як закладали раніше капсули часу. І а, ну, буквально заритий, захований у себе на городі.
Другий проєкт під назвою «Лайф», що перекладається і як жити, і як нерозірваний снаряд, говорить Олена Афанасьєва, між собою митці називають броніки. Кожна модель броніків – це історія українця з досвідом окупації або евакуації. Є херсонський чиновник, який усю окупацію підпільно допомагав жінкам і дітям. Херсонський юрист, який згодом виїхав і допомагає землякам. Художниця, яка хотіла дистанціюватись від війни, але віддала свій мольберт, щоб закрити російську мітку, а тканину для малюнків витратила на фітилі для коктейлів Молотова.
Навіть в окупації створювався цей проект, записувалися історії, створювалися оці малюнки на тілах.
Новокаховчанка Вікторія чекає на звільнення свого міста. Прийшла підтримати колег митців.
Враження від виставки найкращі, які тільки можуть бути.
Дякую. Велике.
Оці е, вивіски, типу саморобні шрифти, ось це все. І, напевно, ці малюнки на кафелі теж. Ось це мені сподобалось найбільше, напевно.
Олена Афанасьєва говорить, тепер херсонські митці думають, як втілити в життя проєкт «Деокупація пам'яті звільненого міста». Катерина Гончаренко, Марина Круглова. Новини на Суспільному. Херсон.